Маріна, що сталося? Я не можу, я не можу йти своїм покликанням в житті, розумієш? Я...
Дивись! Це ж Вінницький фаховий коледж університету "Україна"!
З цього моменту життя Вінницького фахового коледжу Університету "Україна" стало набагато креативнішим, яскравішим та веселішим.
Чому?
Тому що в ньому тепер навчається студентка першого курсу ШАТАЙЛО Маріна.
Але студентське життя може стати набагато цікавішим, якщо ви приєднаєтесь до студентської ради самоврядування. Багато різних заходів, свят, конкурсів. Це все цікаво, правда ж? Саме тому я претендую на голову студентської ради самоврядування. Я навчаюся спеціальність право. В майбутньому я мрію стати поліцейським і затримувати правопорушників. Тому якщо ви правопорушник, я з вами прийду. Чому ви маєте брати саме мене? Ну, дивіться.
Ну, Маріна класна, харизматична.
Е, Весела, класна.
Балакуча, ми її запам'ятали з першого дня.
Робіть свій вибір, а я обіцяю залишатися креативною і не давати вам сумувати.